Привіт! Мене звати Iryna Dumenko і я запрошую вас у свій перший влог. Сьогодні 18 березня і я вирішила записувати свій перший влог. Хочу показати вам свій процес. Наразі це шкарпетки із класичної шкарпеткової пряжі Alize SuperWash Comfort Socks у 100 грамах 420 метрів. Тут у нас 75% вовни і 25% поліаміду. І колір у нас 7840. В'яжу я дві шкарпетки одночасно методом Magic Loop. У мене мисочок зв'язаний на двійці, а основне полотно на 2,5. І я додала молочний колір, точніше як, я проводила опитування на сторінці в Instagram, я залишу посилання, і там глядачі обрали, що ми в'яжемо саме з цієї спершу пряжі і додаємо молочний колір. Фіксую я маркерами, тому що визначаю, де в мене п'ятка і, відповідно, де початок ряду. І наступні будуть шкарпетки із цієї пряжі. Це також, як ви бачите, Alize SuperWash Comfort Socks, тільки номер 7841. Так, вона не така контрастніша, як ця, але дуже гарна також. І мисочок, і резинка будуть молочного кольору. Ось такі в мене найближчі справи. Швидке включення, хочу показати шкарпетки, які я зв'язала, оскільки я їх планую вже подарувати і на момент створення відео їх не буде. Перша пара, як ви можете пригадати, якщо ви дивились моє попереднє відео, це із Alize Artisan, колір 01 молочний. І дивіться, які в мене гарні петельки виходять. Єдине, в мене така рихла п'ятка, і я не знаю, що з нею робити, як її вирівняти. Тут прям видно переход, коли вона починається і закінчується. Мені дуже подобається, і я нагадаю, я їх в'язала для того, щоб в подальшому вишити. Ладно, прийдеться ще одній зв'язати. <laughs> Да. Це чоловічі, я їх показала аналогічні, які я в'язала у січні, виходить. Да, це на 42-й, от чому він такий великий. І також Alize Artisan, Малиновий колір, точніше фуксія. Колір я не пригадую, я все підпишу під відео. І я вирішила в'язати резинкою 2х2, оскільки це на широку ногу, і я хотіла, щоб воно вмістилося. І дивіться, вони не дуже гарно виглядають, блокаторів у мене немає. І, відповідно, що вони такі не дуже естетичні, я вам скажу. Але на ніжці сидять дуже гарно. Вони так розтягуються і дуже гарно виглядає. Так що так, дивіться, яка краса, ідеально, звичайно. Я бачила, як дівчата в'яжуть цю резинку 2х2, і я думаю, треба й собі спробувати. Так що ось такий у мене невеличкий результат приємний. Дякую за увагу. Доброго ранку! Сьогодні 21 березня і я розпочинаю роботу над своїм светром, джемпером, я точно не знаю, як називається, з косами. Як ви бачите, я вже зв'язала два зразки, зупинилася я на цьому варіанті, він більш такий щільніший. Я пряжу моточну вибрала, це саме Alize Merino Royal, 62 колір, у 50 грамах 100 метрів, і це 100% вовна. Так що, сподіваюсь, найближчим часом похвастатись своєю готовою роботою. Замовила пряжу українського виробництва, прийшла смс-ка про її надходження, то беру вас з собою, підемо зараз на пошту і заберемо нову пряжу.
Klappa takten alla barn för barn. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Slå på stort, det har vi alltid gjort. Så det är bullfest, bullfest hela dagen. Klappa takten Alla barn, full fest, full fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fest, full fest.
Забрала я свої моточки пряжі. Це українська пряжа, як я вам говорила, Вівчарі. Я замовляла її спеціально для шкарпеток. Це пряжа у 100 грамах 300 метрів, у складі 80 вовни і 20 поліаміду. І я її в'язатиму, скоріш за все, на трійці, бо на 3,5, мені здається, вона тонкувата. І це в мене колір 825, але насправді він темніший, на відео він світліший. Отакий, якби був на відео, мені більше до вподоби, а так він трохи темніший, такий більш сірий. Це, дивіться, купила молочний колір. Це 820, дуже приємний такий. І я його купляла навмисно до цієї парочки. Це у нас колір, який 812, гарний, до речі, такий колір червоний, але камера його яскравіше передає. І зелений оливка, це 804, я планувала, звичайно, щоб він був трохи темніший. Перепрошую, мене відволікли, тож продовжуємо. Ці три моточки я купила вже, налаштовуюсь на новий рік і хочу зв'язати зелені із молочним і червоні із молочним. І я бачила, одна дівчина в'язала шкарпетки, і там жакардом були ялинки. Я думаю, блін, як класно, треба і собі так зробити. Але я вже розуміла, що я не встигаю на той сезон, і думаю, ладно, пізніше, оскільки мені ще необхідно освоїти сам цей жакард. Також я придбала інші кольори. Це коричневий, він такий, як чорний передає, він темно-темно-сірий, графітовий, 827 колір. Я думала, він, звичайно, буде посвітліший, але він дуже темний. Ну, нічого. І я придбала цю кольорову гаму, оскільки я, по-перше, не в'язала нічого фіолетового, а по-друге, ви бачите фіолетовий номер 823. А по-друге, у мене є мохер тільки такого кольору фіолетового. І я думала, він десь приблизно буде схожий із цими.
Не знаю. Справа в тім, що я бачила у роликах, дівчата в'яжуть шкарпетки, додають підмот мохеру. У мене тільки такий мохер виходить. Я його купила ще рік назад, випадково. Я взагалі не купую просто так пряжу, тільки під певний проект. Я була в АТБ і купила прямо упаковку 4 штуки отаких. І, наприклад, я не можу зв'язати кардиган, у мене є майстер-клас на кардиган, але виходить, що необхідно, щоб було 5 мотків, да, 5 мотків надо, а в мене тільки 4. І я ніде не можу знайти цю позицію в такому кольорі. Ціна Mohair Delicat. Що у нас тут? 5% мохеру, 10 вовни і 85 преміум акрил. У 100 грамах 500 метрів, якщо не помиляюсь, да, і колір 1036. І я сподівалася, що буду в'язати шкарпетки і добавлю цей підмот. Не знаю, як буде виглядати і взагалі, чи доцільно його використовувати. Не знаю, наскільки це вважається тоненька чи товстенька нитка. Да, взагалі буду пробувати. І ще мені подобається дизайнерське рішення, не знаю, хто створював, але етикетка дуже класна. По-перше, вона мені нагадує етикетку від Drops Nord. Люблю таку. І ще подобається оця ілюстрація. Дуже класна. І що? У мене одненький процес. Це джемпер. Виходить у мене, я його в'яжу по майстер-класу російської майстрині. Да, я давним-давно хотіла його зв'язати і тільки зараз дійшли руки. Сподіваюсь, це не останній виріб найближчим часом для мене, оскільки для себе і часу не вистачає. І знаєте, що я його хотіла в'язати спершу із Alize Merino Royal Fine, але я не попала у щільність, і також я його планувала в'язати відразу після зими, але у мене виходить, я тоді в'язала джемпер чоловічий, який не дов'язала, може, пізніше вам покажу його вершу. І також в мене було замовлення, яке я в'язала, і я з ним не впоралась із мохеру.
Да, якась чорна полоса. Єдине, що в мене виходило, це шкарпетки в'язати. І да, я не попала у щільність у цю пряжу, а так як можливості замовити не було, і я вирішила спробувати зв'язати зразок із Alize Merino Royal. Я показувала вам зразки, і мене він задовольнив. Я попала у щільність, і саме цікаве, що ця пряжа, вона чекала 2 роки. Я в'язала жилетку по майстер-класу безкоштовному на YouTube Лана стильне в'язання. Жилетка така фіолетова, англійська резинка. І знаєте, що я тоді її в'язала, я додавала резинку, не знаю, там 2 сантиметри. І ви знаєте, що кількість я замовила 400 грам, і відповідно мені не вистачило, я її перестала тоді в'язати, а потім я її в'язала, але уже із Alize Lana Gold Classic у 100 грамах 240 метрів. Я вам постараюся фото вставити, але також вона була така велика, і плюс я й сама велика, і да, я її розпустила. Так що отакі в мене справи. І
Ці бобіни до мене приїхали із самих Сум, і я вам зараз продемонструю. Перша — це осіння, і тут 1 кг 520 грам, такий приємний колір. Я навмисно брала такий колір, щоб і для чоловіків, і для жінок підходив. І наступна бобінка — це солома, світла солома, і тут кілограм 380 грам. Також планую в'язати однотонні і міксувати їх разом, вони гармонійно поєднуються і в'язати жакард.
Привіт! Сьогодні 26 березня, і я вам покажу свою останню покупку пряжі.
Вечір неділі, і я вам покажу роботи за цей тиждень, які в мене успіхи у просуванні мого джемпера. Як ви бачите, я його вже випрала і заховала хвостики, так що можна дарувати. Як вам, до речі, ця кольорова гама? Мені, якщо чесно, ця більше подобається. Також вже готові. Я чомусь зберігаю їхні етикетки. А ці пари дві я в'язала ще на початку березня, але вирішила не виокремлювати їх в окремому відео, а показати зараз. Це я вив'язувала пряжу Drops Nord, а це звичайна Alize Comfort Socks. І це вже моя пара, в'язала я із Gazzal Happy Feet.
Це перший раз у мене було з нею знайомство, дуже приємна пряжа, але ви знаєте, після Норда, то все ж таки Норд мені більше подобається, не знаю, як у використанні. І знаєте, що для мене ця кольорова гама, точніше не кольорова гама, а розміщення цих кольорів для мене дуже яскраво, так наляписто, не знаю, я не дуже задоволена результатом, хоча воно в пасмі дуже гарно виглядало. І дивіться, кольори темно-синій, блакитний, бірюзовий. Такі кольори, які я люблю, але результат мене не дуже задовольнив. І я не врахувала, що це толста пряжа, тут 330 метрів на 100 грам, і я не зможу її носити у черевики, а я намисно собі для черевик вибирала. І як у мене <laughs> успіхи з процесом? Ось так. Все я розпустила, оскільки я неправильно ознайомилась із майстер-класом і неправильно робила перехльости. І все починаю знову. Ну, не все, але все одно частину прийшлось розпустити і буду перев'язувати. Дякую вам за увагу і дякую, що були зі мною. До нових зустрічей у нових відео.